Прибулець з країни нямликів, мандрівний калейдоскоп, розділ шість, де весь світ говорить про дивовижну подію, а Олянка й Дмитрик лише посміхаються. Козак Петро обережно відчинив низенькі двері і вийшов на подвір'я, поросле вологою від вранішньої роси травою. Він взяв свою шаблю, аби вона не заважала йому. Дмитрик показав, як треба правильно вхопитися за один кінець дерев'яного трикутника, а потім, тримаючи тупим кінцем догори, щосили кинути його вперед. Тренування тривало цілу годину. Вже й небо почало світлішати, і на обрії з'явилася тоненька рожева смужка. Коли козак Петро навчився кидати бумеранга так, що він, опинив, описавши величезну петлю, повертався назад. «Усе, час прощатися», – сказав козак Петро, усміхнувся дітям і простяг Дмитрикові свою шаблю. «Бережи її, хлопче, може, вона стане тобі у пригоді, а я, коли ти не проти, візьму на згадку оцю дивовижу, а ну і ж колись вона мені знадобиться». Запорожець застромив бумеранга за широкий пояс і зник у хаті. Рипнули старі двері, і на дворі знову запалала тиша, яку порушували лише голоси вранішніх пташок. «Світає», – зауважила Олянка, – «час повертатись додому. А то що скажуть мама й тато, коли вранці не знайдуть нас в кімнаті?» «А вже ж, і Ляля дуже засмутиться, коли прокинеться і не побачить мене поруч», – погодився Дмитрик. Цього разу до вічка мандрівного калейдоскопа припала Олянка. Вона міцно взяла за руку братика, з яким вже встигла подружитися під час цієї дивовижної подорожі. Дівчинка уявила свою кімнату. Перед її очима з'явилися знайомі блакитні квіточки на шпалерах, і за мить діти вже були вдома. Про нічну пригоду не нагадувало нічого, окрім старовинної козацької шаблі у руці у Дмитрика і мандрівного калейдоскопа, який Олянка тут таки сховала під подушку. «А тепер треба швидко лягати спати, щоб мама з татом ні про що не довідались», – сказала дівчинка. Мабуть, діти таки добряче потомились, бо прокинули аж тоді, коли коала Ляля почала голосно пищати і смикати Дмитрика за носа, вимагаючи сніданку. До кімнати увійшли Олянчина мама і радісно сказала: «Ну що, ледацюги, прокинулись, ану мерщій біжіть вмиватись і снідати. Сьогодні у нас із вами буде чудесна мандрівка у минуле. Поїдемо до музею народної архітектури та побуту. Знаєте, цієї ночі там сталося справжнісіньке диво. Про це розповідають по всіх програмах телебачення і радіо. У козака, намальованого на старовинній скрині, раптом замість шаблі при боці з'явився справжнісінький австралійський бумеранг. І уявіть собі, вчені, що обстежили той малюнок, в один голос твердять, що це не підробка. До речі, Дмитрику, Може, візьмеш із собою бумеранга? У музеї стільки місця, навчиш мене кидати зброю австралійських аборигенів. Та ні, щось мені сьогодні не хочеться кидати бумеранга, відповів Дмитрик, ледве стримуючи сміх. Олянка також мало не розсміялася. Вона з братиком по-змовницькому перезирнулися і без слів зрозуміли, що тепер їх на все життя об'єднує спільна велика таємниця.